Окупанти запевняють, що запобігли замаху на окупаційного керманича Криму Сергія Аксьонова вдруге за 2 місяці. На кадрах, опублікованих окупаційним ФСБ, силовики в камуфляжі стрибають на хлопця і валять його в кущі. Дивним чином, коли силовики знімають з іншого ракурсу, поруч з'являється невідомий мішок. Всередині, крім пультів і дротів, ціла каністра, ймовірно, з пальним, але це не точно. Автори вистави з ФСБ стверджують, що схопленого ними 35-річного чоловіка завербували в СБУ, ба більше, тренували на спецполігоні і закинули до Сімферополя.
Я выходил каждый день на связь с Игорем, ждал дальнейших указаний, ждал, когда мне озвучат адрес, где находится автомобиль для установки туда мины, чтобы потом этот автомобиль поставить на улицу Севастопольскую для подрыва кортеджа Аксенова.
Миттєво роздувся від почуття власної важливості Сергій Аксьонов. Окупаційний ватажок, схоже, вирішив довести московським господарям свою вірність режиму.
Нахожусь на правильном пути, буду этого пути придерживаться и дальше. Ну, враги понимают, что они по-другому с такими, как я, вопрос не решат. Я идейный, поэтому вызов принят, будем двигаться дальше.
Рівно 2 місяці тому окупанти вже звітували про затримання такої собі мережі диверсантів – шістьох людей, які буцімто готувалися ліквідувати Аксьонова та інших колаборантів. ФСБшні сценаристи тоді доклали значно більше зусиль і вигадали довгий шлях вибухівки через Туреччину під проводом шефа української розвідки Кирила Буданова. Утім, найпромовистіші так звані докази, знайдені ФСБ – українські нагороди, краватка з тризубом і погони розвідників старого зразка. Провокації з нібито замахом на Аксьонова – спроба окупаційного ватажка відмазатися за дружбу з Євгенієм Пригожиним. Таку думку висловив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він не має сумніву, що окупанти самі облаштували схрон і обрали жертву на роль підривника. Така ж схема російськими варварами була застосована під час фальсифікації карної справи проти колишнього політв'язня Едема Бекірова, нагадує Рефат Чубаров.
Справжня ж причина провокації полягає в тому, що таким дешевим, але сердитим способом Аксьонов і його куратори з ФСБ Росії намагаються терміново вигородити перед Кремлем кримського гауляйтера Аксьонова і місцеве управління ФСБ Росії, які зайняли вичікувальну позицію в ході недавнього протистояння Пригожин-Путін.
Ще до червневої спроби заколоту Сергій Аксьонов пишався дружбою з ватажком найманців Євгенієм Пригожиним, називав його колегою та створив схожу приватну військову компанію з тісними зв'язками з вагнерівцями. У той час реклама вступу до лав найманців була в громадському транспорті та білбордах по всьому Криму. Після вигнання Пригожина до Білорусі агітки познімали. Але питання до колишнього друга заколотника у Москві, можливо, залишилися. Лініє Умєрову триматимуть у СІЗО до 4 жовтня. Росіяни досі приховують деталі справи. Про це розповів брат заручниці Азіз Умєров. За його словами, на судилище допустили лише адвоката, якому заборонили розголошувати будь-які деталі справи. Родичі досі не розуміють навіть, у чому саме звинувачують кримську татарку. Лініє Умєрову, за словами брата, тримають в головній катівні ФСБ Лефортово саму в камері. А листи з неволі проходять тритижневу перевірку. Нагадаю, що в грудні минулого року 25-річна Лініє Умєрова вирушила з Києва до Криму, щоб доглядати за онкохворим батьком. На грузино-російському кордоні дівчину помітили силовики та провернули цілу спецоперацію з її затриманням. А згодом вивезли до Москви та звинуватили у нібито шпигунстві. Бовтатися в морі та засмагати на сонці – кепська думка. Міноборони України попередило росіян про штормове літо у Криму. Звернення до непроханих гостей з країни-агресорки опублікували у Твіттер оборонного відомства. Порадили забути про гучні вечірки і відпочинок у тимчасово окупованому Криму та триматися подалі від півострова. Проілюстрували це кадрами запальних прильотів по російським базам минулого літа, а також тими, хто так не хотів виїжджати з Криму.